Шалені успіхи на фронті. Наші воїни спалили сучасний російський танк під Харковом, а на Запоріжжі тільки за один день знищили більше десятка гармат. Серед росіян істерика. Де найгарячіша ситуація на передовій? Усі подробиці за мить. Ви на фабриці новин. Мене звати Наталія Мартинюк. Чудові новини із Харківщини. Українські бійці спалили російський танк Т дев'яносто М. Ефективно відпрацювали еф пі ві-дрони екіпажів полку безпілотних систем «Ахіллес». Вони опублікували кадри із результатами знищення ворожого танка. Крім цього, українські Б П Л А відправили на металобрухт автомобільну техніку окупантів, так звану «буханку». Також вони уразили вогневу позицію кулеметника і ще один танк невизначеної моделі. Воїни окремого полку безпілотних систем «Ахіллес» продовжують виконувати бойові завдання на Харківщині у районах Куп'янська та Дворічної, йдеться у повідомленні. Тим часом у Генштабі повідомили, що за минулу добу російські війська двісті шістнадцять разів штурмували позиції сил оборони. Найгарячіше було під Покровськом. Там загарбники провели сімдесят дев'ять атак біля двадцяти населених пунктів. Також складна ситуація на Курщині. Упродовж доби наші воїни зупинили двадцять сім штурмів військ Р Ф. Командування ворога кидає у бій усе, що можна. По позиціях Зе Ес У окупанти завдали тридцять сім авіаційних ударів і скинули при цьому тридцять шість керованих авіабомб. Дедалі інтенсивнішими стають бої на Лиманському напрямку. За даними Генштабу, підрозділи противника двадцять шість разів намагалися просунутися поблизу Надії, Діброви, Колодязів та інших населених пунктів. Все гарячіше під Торецьком. Командування звітує про дев'ятнадцять російських атак у районах Торецька та Щербинівки. Детальніше про ситуацію неподалік Покровська розповів військовий із позивним «Мучной». За його словами, окупанти засіли у промзоні східніше Удачного і просунутися не в змозі. Схожа ситуація у Котлиному. Війська Р Ф там накопичуються, однак по них постійно відпрацьовують наші дрони та артилерія. Мучной прогнозує найближчим часом атаки росіян у районі Піщаного та Звірового. На жаль, Шевченко повністю під контролем загарбників, проте сили ворога далі йти не ризикують. Водночас не припиняються бої у районах Даченського та Лисівки. За словами бійця, ворог намагається встановити контроль над селом. Аналітичний військовий ресурс Deep State відзначив зростання інтенсивності боїв на Покровському напрямку. Зокрема, у другій половині березня вона ді-, вона вийшла на рівень кінця дві тисячі двадцять четвертого року, коли оборона Зе Ес У дала слабину. Тим не менше, за березень Росія окупувала сто тридцять три квадратні кілометри української території. Це показник співставний із квітнем та червнем дві тисячі двадцять четвертого року. Deep State констатує, що результативність військ Р Ф падає. Мовляв, порівняно із листопадом, місячні втрати території знизилися у майже шість разів.
Паралельно зі знищенням ворожої піхоти українські воїни продовжують палити російську техніку. Яскравими кадрами поділилися бійці шістдесят п'ятої бригади. Вони показали, як влаштували чорний день для артилерії країни-агресора. Буквально за один день наші військові за допомогою дронів знищили і вивели із ладу одинадцять гармат, серед яких дві одиниці гармат «Гіацинт-Б». Успішну операцію із ліквідації ворожої техніки провели на Запорізькому напрямку. На Харківщині Зе Ес У знищили переправу окупантів через річку Оскіл у районі Дворічної. Наскільки це вплине на логістику армії Ер Еф на цьому напрямку? Відповідь має військовий експерт, льотчик-інструктор та полковник Зе Ес У у запасі Роман Світан.
Дело в том, что россияне зимой в основном большую часть техники на правый берег в районе Двуречной перебросили по льду. Сейчас разными средствами, плавсредствами перебираются на правый берег. Та река все-таки небольшая, ну, не широкая в том течении, это она чуть ниже, южнее, там уже до уровня Оскольского водохранилища ее разливает зеркало воды чуть шире, а в районе Двуречной узкая река, и в принципе там на доске можно переплыть, что россияне в принципе и делают. А вот технику уже сейчас на досках сильно не перевезешь, потому мехмосты выстраивают, его выстроить за сутки можно, это, это небольшая проблема абсолютно для россиян. Ну, для нас это рутинная работа, как только они какую-то переправу настраивают, то тут, тут же ее пытаются наши артиллерии, либо авиация, куда авиация начинает подходить высокоточными средствами поражения, уничтожает. Потому это, так сказать, это, это не раз и не два, это постоянная рутинная работа. Россияне пытаются отстроить, мы пытаемся уничтожить. Сам по себе плацдарм на правом берегу опасен, потому что там их уже практически три, они сейчас третий уже мосты где-то еще севернее самой Двуречной. Там Двуречная, южнее Двуречной, ближе к Купянску по правому берегу, и сейчас уже севернее Двуречной, там также пытаются перебраться и закрепиться. На это направление уже надо перебрасывать, ну, серьезную, серьез, серьезные ресурсы. А это пока еще один там был плацдарм, как-то можно было решить. А сейчас они уже там довольно-таки широкий, зацепились за правый берег, и сложно будет их так просто сбросить. То есть надо, надо усиливать давление. Но это уже пусть Сырский думает, чем.
Паралельно росіяни накопичують сили на Херсонщині, де проводять навчання із форсування Дніпра. Чи є загроза масштабного наступу на Херсон? Послухаймо фахову оцінку Романа Світана.
Стратегически они там на данный момент ничего планировать не могут, однозначно. Не захватить Херсон, там, не двинуться на Николаев, Вознесенск, на Приднестровье, это все бред сивой кобылы, не этими силами, средствами, которые сейчас есть у россиян.
А максимум, что они сейчас могут себе позволить, беспокоящие операции по правому берегу. Сейчас пытаются они по левому берегу захватить острова для того, чтобы так, как трамплин использовать их для дальнейшей форсирования Днепра. Вот здесь-то как раз в районе Херсона Днепр там больше шестисот метров по ширине, там просто так не заскочишь, а даже если и заскочишь, так попробуйте, вы особенно в нижнем течении, попробуйте там еще поснабжать с правого берега, на правом берегу плацдарм. Это, это не Оскол, а тем более возле Оскола, там же сразу Россия, там не десять километров и Россия на, на правом берегу даже Оскола. А здесь намного сложнее, потому чуть больше сил, средств используют сейчас россиянами, причем после того, как наши власти, так называемые, предложили россиянам лайтовый режим в воздухе, а это так оно и есть, по Крыму ж никто не бьет, не заметили? Сколько, когда был последний удар по Крыму, я уже не помню. А россияне понимают, что мы не бьем, они сейчас Крымский поток используют как один из основных, основной логистической цепочки для заброса российских войск как раз на левый берег в район Херсонщины. То есть, опять же, те же лайтовые условия для россиян. Они практически сейчас используют эту оперативную паузу в ударах по российским тылам. Они используют, как мы и говорили, ничего нового, это все миллион лет до нашей эры еще использовалось. То есть, когда перестают бить по тылам, тут же все подвозится к линии боевого соприкосновения, потому что есть такая возможность. Вот россияне сейчас это крымский, крымский поток, крымскую логистику используют, и идет подготовка, то есть идет подготовка к выходу на правый берег. Еще раз повторюсь, это не масштабная какая-то операция, отвлек, больше отвлекающая, потому что основная все-таки, основной у россиян на, на Восточном фронте. Вот в ближайшее время, ну это тоже понятно почему, Луганская, Донецкая, Запорожская, Херсонская области, то есть левый берег они Херсонскую область практически полностью контролируют, на левом берегу часть Запорожской контролируют, значит, будут пытаться выйти на границу Запорожской области по левому берегу. Ну, естественно, Донецкая, Луганская, это в приоритете. Для того, чтобы растянуть наши резервы, они будут использовать сейчас в районе Херсона, будут использовать такие в режиме беспокоящих операций те ресурсы, которые у них еще есть по этому направлению.
Ви сказали, що по Криму ми не б'ємо останнім часом. А чому, як ви думаєте, це якийсь результат, знову ж таки, якихось чергових обмежень? Чи як це розуміти? Чи це пов'язано з частковим перемир'ям, так, як ви...
Ну, это вот, ну, а, а если мы не бьем, значит, дали команду нашим, нашим вооруженным силам обороны Украины не бить. Не бывает же такого, вот сидим, ходим себе и не бьем. Значит, политическое руководство дало команду не бить по Крыму, не бить по нефтеперерабатывающим заводам, не топить российский Черноморский флот. Ну вот команда прошла от политиков. То есть вот эти политики, я же говорю, зеленые, которые сейчас создают все условия россиянам для того, чтобы они накопили силы, развернулись, давили, сколько это возможно. Но это видно, это, это невооруженным взглядом это видно. Причины могут быть разные. Непосредственная, так сказать, работа на противника, ну, здесь вопрос тогда к контрразведке службы безопасности. Пусть агента Козыря ищут, кто там руководит, если это не работа именно на россиян, либо это давление, допустим, вторичное давление там, и американское, того же Трампа, для того, чтобы связать руки и дать возможность россиянам вот так работать, как, как они сейчас работают. Но это же, конечно, не умаляет ответственности политиков, которые довели до такого состояния, что им могут руки заламывать, кто-то со стороны называется. То есть это тоже, пусть не, не непосредственно, это посредственная работа на нашего противника. Нельзя, невозможно выиграть войну, если вы не уничтожаете противника в тылу. Невозможно, нет такого механизма. Весь, больше, больше половины средств поражения противника уничтожается в тылу, в местах производства, складирования и доставки. Если вы все это разрешаете противнику дотащить до линии боевого соприкосновения, значит, идут страшнейшие потери на линии, на фронте. То есть, а так как у нас ресурсная база разная, разов в десять превышает у россиян, чем у нас, просто для на, на нас время сейчас работает в худшую сторону. То есть время не на нас работает в таком режиме. Вот если бы мы били сейчас по эн пэ зэ, вот тогда время на нас работало, потому что в течение года можно было бы все, все нефтеперерабатывающие заводы россиян просто сжечь. И у них бы не стало авиационного керосина, дизеля и бензина. Не навозишься с Китая там или еще откуда-то, потому что слишком большие расходы топлива идут при наступлении. Очень большие расходы. Почему всегда армии первым, первая задача уничтожить средства производства, вернее, средства производства и доставки топлива для того, чтобы остановить любую наступающую армию. Любое наступление на ослах же не нас-, сильно не наступите. Вот представьте, мы как-то говорили, притяните хотя бы один снаряд от Урала на осле до Покровска. Больше двух тысяч километров, э, только уши доползут того осла. Как, как говорилось, от мертвого осла уши, а не э, этот снаряд. Снаряд больше сорока килограмм весит. То есть вот примерно так это делается. А сейчас э, наша власть, почему, кто бы там что ни давил снаружи, но если не хотите продавиться, так не продавитесь. Это получается, зеленая власть конкретно создала лайтовые условия для ведения боевых действий россиянам, для того, чтобы они больше поубивали наших ребят на линии фронта и больше захватили наши территории. Но это, э, так сказать, базисный, э, базисная э, Причина, если можно так сказать. Это какие там сверху еще наворочены, но это уже, это должны уже следователи разбираться. Опять же, следователи контрразведки.
Уже не перший місяць з'являються новини про плани росіян прорватися під Покровськом у сторону Дніпропетровської області. Наскільки це реалістичний сценарій і чи вдасться така операція окупантам? Речник Української добровольчої армії «Південь» Сергій Братчук пояснив ситуацію.
Це у ворога не вийшло, і це теж передбачали ми, спілкуючись з вами в наших етерах, що тут більше інформаційного шуму насправді проглядає, чим такої, скажімо, військової необхідності. Чи зменшилася така загроза в інформаційному плані? Звичайно, ні. Для ворога зараз важливо масштабувати інформаційно все, що відбувається на лінії фронту, починаючи від Курська і закінчуючи в тому числі і Придніпровським напрямком, про який ми говорили, про південні напрямки, зокрема, і так далі, тому подібне. Тому, можливо, таке завдання у ворога наразі і залишається. Знову таки, як буде розгортатися ситуація на Запорізькому напрямку, від цього досить багато залежить. Я недаремно сказав про те, що ворог хоче погіршити нашу логістику на цьому відтинку. Зрозуміло, що це пов'язано в тому числі з тією логістикою, яка проходить через Дніпропетровщину. Так що тут речі очевидні, будуть намагатися щось створити. Чи вдасться це ресурсно? Знову таки питання, тому що ті підрозділи, які там є, вони сьогодні зайняті, перш за все, намаганням просунутися у Великомихайлівському напрямку, як елемент Покровського напрямку, як елемент Покровського на наступу Російської Федерації. З іншого боку, ми сьогодні бачимо, що за всіма прогнозами, які давалися російськими так званими пропагандистами, експертами, на цей час уже Покровськ давно мав бути за спиною ворожих сил, і росіяни мали рухатися далі до адміністративних кордонів Донецької області. Наразі цього не відбулося. Більше того, на сьогодні, тут я дуже обережно буду говорити, тому що бойові дії тривають, вони є жорстокими і активними, але тим не менше є сьогодні тактичні успіхи у наших сил оборони. Зокрема, по деяких населених пунктах, які є навколо Покровська, які є навколо Мирнограда, і ворогу сьогодні не вдалося, в тому числі, тут ми говоримо про наш Курахівський виступ, здолати і цю українську позицію, де, здавалося б, вже давно все просіло, де здавалося б, що, на жаль, окуповано тимчасово Курахово, а бачите, оця голка для ворога і залишається дуже болючою, і ті підрозділи, які там знаходяться, вони максимально, підкреслюю, максимально на тисячу відсотків виконують сьогодні свої завдання. Тому Дуже обережно сьогодні говоримо про ознаки стабілізації на цій ділянці фронту, хоча, знову-таки, ситуація є дуже динамічною. Вона змінюється і може змінюватися, тому що ворог намагається не просто перегрупувати свої зусилля на Покровському напрямку, а й додати, можливо, якісь відповідні там ті ж самі засоби вогневого ураження додатково, можливо, підкинути якісь резерви, теж це може відбуватися. Ситуація моніториться і, власне, ті рішення, які на сьогодні було прийнято командуванням сил оборони, бачите, вони, ці рішення дали свої результати. І, власне, ця комунікація між підрозділами, системність управління, а також системність контратакуючих дій наших сил оборони, вони призвели до того результату, про який ми з вами говоримо. Закінчується березень, мова про те, що ворог завтра зайде в Покровськ, вже навіть сьогодні не ведеться. Дай Боже, так буде і надалі, і силам оборони вдасться на цій локації утримувати позиції, і, як я вже сказав, в тому числі і контратакувати. І це відбувається не лише на Покровському напрямку, хоча є певна тривога, наприклад, по Лиманському відтинку, але це вже інший напрямок.
Друзі, не пропустіть важливу інформацію з фронту, тому підписуйтесь на Фабрику новин, якщо досі цього не зробили, а також ставте лайки і залишайте свої коментарі.